Сьогодні ми будемо робити шашлик. Ось у нас є таке гарне м'ясце, свинина. І будемо його маринувати.
У шампуріку получится.
Так, ось таке м'ясце невеликими кусочками ми вже нарізали. Далі будемо брати цибулю ріпчату
В собственному соці. Для цього я взяв різні види приправ. Це у нас тим'ян, петрушка, чорний перець мелений, базилік і чорний перець горошком.
і ріпчата цибуля
Ріпчата цибуля та сіль. І
та сіль.
почнемо трішки перцю, трішки базиліку для запаху, ну, для смаку, трішки перцю.
А якщо базилік взяти свіжий, то це взагалі буде вкуснятина.
Це буде тим'ян. Трішки тим'яну добавимо. Так. Ага. І
Петрушка є у нас свіжа, не треба?
свіжа петрушка є. Трішечки петрушки. Все, достатньо. Достатньо прянощів. Тепер солі трішки додаємо.
Це мало. На, на м'ясо воно ж питає все. А, помниш, колись ще воду казали добавлять?
Ну, воду додавати, то, то вже таке, то вже буде плавати він.
Тоже будет, да, тоже будет перебор.
Да. Діло. Ось так. Куштую на сіль. Пахне дуже чудово. І все. Ось, далі. Далі я мию руку. Ось цю. І ріжу цибулю.
Так, папа.
Так, наступний інгредієнт нашого секретного інгредієнтного. Цибуля річ, ріпчата, річ.
Річ, річпата.
Нарізаю не тоненькими, а середніми пів сантиметра кільцями.
Кстати, мама.
Так, ось наша цибулька. Засипаємо ми її ось таким чином і перемішуємо разом з м'яском. При цьому причавлюємо цибульку. Беремо оцт,
Додаємо трошки
додаємо. Я додаю кришечку.
кришечку.
Так. О. І знову перемішую.
І будемо тепер його смажити.
Шашлик. Тестити.
І ось ми вже будемо їх смажити скоро на вогнищі.
З самого ранку чекав я цього теж моменту. Ось нарешті.
Клас. Всі чекаємо, да?
Так.
Так от уши на Пікачу похоже.
Шашлики.
Да.
Що тут?
І сьогодні ми організували і подивитись, як
Вот так уши на Пікачу похоже. Вот так.
Ну що, смачно?
Ага, дуже смачний шашличок від тата.
дуже.
Всім смачного, готуйте такий же шашлик.
Смачного.
Він дуже смачний і, і запропоную вам теж.
І недорого. Купили м'ясо, цибулька своя, все своє.
Зробили.
Спеції копійки стоять.
Попросить у бабусь своїх теж прислати вам таку цибульку.
<laughs> І буде у вас своя ще й городина на столі. Всім смачного і до нових зустрічей!
Пока-пока. До зустрічі в нових відео.
Всім пока. Смачного.